Пам'ять про трагічні уроки історії, Голокост єврейського народу часів Другої світової війни – це невід'ємна складова формування цінностей у сучасному суспільстві. Вивчення Голокосту – це не тільки погляд у минуле, це протидія будь-яким аналогіям в майбутньому. Збереження пам'яті про жертв необхідне, аби подібне ніколи не повторилось. В Україні антиєврейський геноцид носив особливо жорстоку форму, адже за думкою нацистів тут жили не просто євреї, а євреї більшовицькі. Перші єврейські акції були спрямовані проти інтелігенції, як потенційного організатора опору окупантам. Далі ж нацисти перейшли до знищення всіх євреїв. За часи Другої світової війни в Україні було знищено понад 1,5 мільйони євреїв, ромів, а також українців і поляків зі змішаних родин. Історія показує, влада наказувала вбивати людей за їхнє неправильне народження. На сучасній Україні ця тема дуже актуальна, оскільки зараз в анексованому Росією Криму і на окупованих територіях України людей і досі карають за національною ознакою. Ми не байдужі до світової трагедії, яку не загоїть час. Маю думку, що євреї та українці кращі люди обидвох народів. Переплетені долями, завжди відчували тісне сплетіння рук та плідні зв'язки. Зараз єврейська громада активно підтримує наше прагнення до незалежності від Московії і воює на нашому боці. Впевнена, що незламні ЗСУ зможуть захистити увесь світ від зла. Головні уроки Голокосту полягають у тому, що лише власна національна держава здатна захистити народ від вбивства, а кожну особу від переслідування. Головні уроки Голокосту мають бути глибоко усвідомлені людством. Ніколи більше, адже ніщо не може бути вищим за право людини на життя. Протистояти цьому може тільки гуманізм, толерантність, захист прав і свобод людини та її культурних цінностей. Голокост нам треба пам'ятати, адже пам'ять – то є наша совість. Помилок таких не допускати, не писати геноциду повість. Процвітай і слався, Україно мила, кращого життя ти, вірю, гідна, в об'єднанні наша сила, а вона нам зараз так потрібна.